Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. сто сорок вісім футбольних фанатів загинули на війні у ході вторгнення Росії в Україну. Благодійний фонд «Трибуна героїв» за період з серпня минулого року по січень дві тисячі двадцять третього зібрав понад десять мільйонів гривень на підтримку їхніх сімей з різних регіонів України. Фінансову допомогу вже отримали дев'яносто сімей, з них вісімдесят три одержують її щомісячно. Майже три мільйони гривень за ініціативи Володимира Єзерського надали футболісти Української прем'єр-ліги та першої. Подібну суму зібрали футбольні клуби. Понад один мільйон склала персональна допомога від футбо-, від, від футболістів. Даруйте. Серед них Андрій Ярмоленко, Тарас Степаненко, Олександр Зінченко, Георгій Бущан, Андрій П'ятов, Сергій Сидорчук, Микола Шапаренко. Вони запевнили сім'ї загиблих фанатів бійців, що продовжать надавати допомогу і надалі. Також гроші надсилали функціонери, агенти, фанати та їхні сім'ї, журналісти та усі небайдужі. До програми фонду свого часу приєднався Андрій Шевченко, зробивши внесок у розмірі чотириста тисяч гривень. Український тренер Сергій Ребров перерахував до благодійного фонду «Трибуна героїв» сто тисяч гривень. Канзас Сіті Чіфс став чемпіоном Національної ліги з американського футболу. Він святкував успіх з рахунком тридцять вісім тридцять п'ять у драматичній кінцівці поєдинку з Філадельфією Іглз. Переможні три очки він набрав лише за одинадцять секунд до кінця поєдинку під час Супербоулу дві тисячі двадцять три на екранах арени State Farm Stadium висловили підтримку українським гравцям в американський футбол, які зараз воюють проти Росії. Фото з поєдинку опублікував у своєму твіттері колишній астронавт НАСА, а нині амбасадор Юнайтед двадцять чотири Скотт Келлі. Нагадаємо про те, що за декілька днів до цього у Сполучених Штатах Америки відбулася церемонія нагородження ен еф ел Хорс за підсумками сезону у Національній футбольній лізі ен еф ел. У ході неї, серед іншого, до учасників звернувся президент України Володимир Зеленський. Окрім цього, ен еф ел запросила на урочистості українських військових, які у мирному житті грають в Україні в американський футбол, Юрія Гундіча, Данила Полубінського, Амфі Вільямса та Романа Богуславського. Зала привітала їх оваціями. До цього наприкінці минулого сезону ен еф ел презентувала про військових гравців американського футболу з України документальний фільм. Бій чемпіона ве бе ес у надважкій вазі Тайсона Ф'юрі за звання абсолютного чемпіона світу з володарем поясів дабл ю бі ей, дабл ю бі о, ай бі еф, ай бі о Олександром Усиком може відбутися двадцять дев'ятого квітня у Лондоні на стадіоні Вемблі. Промоутери Ф'юрі закликають українця провести там поєдинок у зв'язку з тим, що стадіон у Джидді, Саудівська Аравія, не встигають збудувати до дати сутички. Промоутерська компанія Квінсбері Промоушен вже забронювала Вемблі на двадцять дев'яте квітня. Якщо Усик не погодиться, Ф'юрі готовий провести цього дня бій з іншим суперником. Остаточне рішення очікується цього тижня. Жіноча збірна України з баскетболу вдруге поспіль не зіграє на Євробаскеті. Щоб потрапити на турнір дві тисячі двадцять третього року, нашим дівчатам потрібно було увійти до четвірки найкращих других команд семи груп. І хоча у заключному матчі вони і здолали з рахунком сімдесят один шістдесят п'ять Литву та фінішували другими, на жаль, цього не вистачило, потрібно було перемагати з різницею у тридцять вісім очок. Ярослава Магучих, легкоатлетка з Дніпра Ярослава Магучих виграла п'ятий старт у поспіль у сезоні дві тисячі двадцять третього року у стрибках у висоту серед жінок. Наразі вона стала сильнішою у Франції з новим рекордом сезону. Ярослава з першої спроби подолала планку на позначці один метр вісімдесят сім сантиметрів. Метр дев'яносто вона пропустила, після чого знову відразу підкорила метр дев'яносто чотири, далі метр дев'яносто вісім і стала переможницею змагань. Уже у цьому статусі Магучих замовила висоту два метри два сантиметри і взяла її з другої спроби. Таким чином вона оновила власний найкращий результат сезону у світі у приміщенні і встановила новий рекорд турніру у Меці, який тримався з дві тисячі десятого року. Після цього Ярослава спробувала взяти два нуль сім, але безуспішно. Наші вітання на адресу спортсменки та її тренера-викладача Дніпровського фахового коледжу спорту Тетяни Степанової. Ще одна українка Юлія Левченко з результатом метр дев'яносто два сантиметри фінішувала третьою. Інший легкоатлет Дніпра, студент Дніпровського фахового коледжу спорту Назар Степанов, став переможцем міжнародного змагань, міжнародних змагань з бігу на дистанцію шістдесят метрів з бар'єрами, які завершилися у німецькому місті Мюнхені. Рідні стіни дійсно таки допомагають баскетболісти Дніпра за результатами матчів великого баблу регулярного чемпіонату Суперліги України, який приймав палац спорту «Шинник» нашого міста, вийшов на третє місце турнірної таблиці. Незважаючи на важку минулу п'ятницю, упродовж якої часто лунали повітряні тривоги, які вплинули на календар і наступних днів, вісім поєдинків з дев'яти зіграти вдалося. На жаль, не вдалося завершити центральну зустріч баблу між конкурентами за медалі, господарями майданчика Дніпром та Київбаскетом. Зрештою, навіть незважаючи на подібне, наша команда змогла випередити Київбаскет. У двох інших матчах дніпровці були сильнішими від Старого Луцька дев'яносто сім дев'яносто чотири і втретє поспіль у сезоні підопічні Володимира Коваля сімдесят один п'ятдесят три здолали черкаські мавпи. Перегони змагань одноосібно продовжує впевнено очолювати столичний будівельник, який не зазнав жодної поразки, вигравши усі двадцять поєдинків турніру. Нагадаємо, що нині володаря золотих, срібних та бронзових нагород буде визначено за підсумками регулярного чемпіонату без проведення плей-офф. На татамі малої зали стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста відбувся перший у новому сезоні офіційний старт на теренах регіону чемпіонат Дніпропетровської області з дзюдо серед кадетів спортсменів віком до вісімнадцяти років.
На татамі малої зали стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста відбувся перший у новому сезоні офіційний старт на теренах регіону чемпіонат Дніпропетровської області з дзюдо серед кадетів спортсменів віком до вісімнадцяти років. Попри війну, змагання зібрали близько півтори сотні учасників, які, окрім Дніпра, а також провідних центрів з розвитку та розбудови цього олімпійського виду спорту і японського бойового мистецтва краю, міст Кривого Рогу, Кам'янського, Новомосковська, Жовтих Вод, Синельниково, представляли також і сусідні області Полтавську та Донецьку.
Ми розпочинаємо офіційний е, змагальний сезон. Е, с- е, У нас змагаються кадети е, Ю вісімнадцять, які дві тисячі шостий — дві тисячі восьмий рік народження. Це перший старт в цьому році. Ми відбираємо команду для участі в чемпіонаті України.
У відповідній групі Ю вісімнадцять він відбудеться на початку третьої декади лютого місяця у Львові. Втім, окрім відбору кращих, турнір мав за мету і постійний моніторинг тренерами та фахівцями підготовки і виступу юнаків та дівчат цієї доволі вразливої для представників усіх видів спорту вікової категорії, коли відбувається болісний перехід атлетів від дзюдо юніорів до дорослого, де важливо не тільки не втратити здобуте і накопичене, але й зробити заділ на майбутнє.
Важно сохранить тот опыт, который они нарабатывали долгие годы тренировок. Естественно, сейчас в этих нелегких условиях, чтобы у деток была возможность тренироваться полноценно, участвовать в соревнованиях, таких как эти, и в учебно-тренировочных сборах. Самое главное, наверное, да, это чтобы была возможность тренироваться, чтобы детки ставили перед собой какие-то вышестоящие цели, несмотря ни на что, и шли к их достижению.
Що стосується медального заліку, зрештою, як і командного, то сенсації не сталося. Перемогу святкували дніпровці, які виграли дев'ять золотих нагород. Їхніми володарями стали Ян Шварцман, Данило Мусін, Тимур Журавльов, Владислав Проценко, Ілля Білоус, Кирило Комаров, Олег Фесенко, Єлизавета Іванчук, Ольга Терлецька, Кіра Тітовець та Дар'я Доля. Окрім цього, в активі дзюдоїстів обласного центру дев'ять срібних відзнак та дванадцять бронзових. Три золоті медалі разом з Кареном Барановським, Іваном Шапоренком та Анною Ткачовою укупі з двома срібними та чотирма бронзовими вирушили уверх по Дніпру до Кам'янського. Дві нагороди найвищого гатунку завоювали вихованці Синельниково Дар'я Симоненко і Ярослава Недвіга. На рахунку їхніх земляків також одне срібло і дві бронзи. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.